Привіт! Ну що, 7 число, 7 січня, я вже казала, в кого свята, в кого не свята. У нас сьогодні обиденний такий звичайний день. Приїхали зараз, сніг такий засипа, крупа, мороза чекаємо. Приїхали, Дмитра возили в міліцію і заїхали по одному у мами подруга Людмила Олександровна. Вони в місті робили на автостанції. І вона мешкала тут, а в неї донька мешкає в Сімферополі. І вона захворіла, приїхала Наташа і буде її забирати туди, тому що не наїздися, немає сполучення, дуже дорого і дуже дорого назад її буде везти. І ми їздили, зараз я вам покажу чого. Ну, це Наташа й каже: "Пожалуйста, візьміть в пакеті. Що там?" Та там Сергіївні подарок, пам'ять о нас. Коротше, чайник такий великий, і отакі ось, дивіться, вазочка така. І така, ну, це не знаю, що там воно для чого, для цукерок чи для чого. Таке важке, важке, важке. Гарне таке, да? А я до неї телефонувала, вона купила мамі оцей матрас. Матрас, який називається від пролежнів чи що. І я кажу, я буду його продавати, що там ми збалакалися з нею, каже, я буду його продавати. Я кажу: "Наташа, я куплю його. Я куплю, того що ось Саша зараз надує, може, на кровать положимо, бо вона каже, що їй неудобно там лежать. Можливо, бачите, все засовується кудись, можливо, на ньому вона буде спати. Новий матрас, один раз вони там трошки в зеленочку замазали, он і надувати є, бачите, ця приспособа. Все, воно все в коробці, все новеньке. Ось на нього ціна, дивіться, чек, все є. Вона каже, я віддаю. Вона мене спросила за те, що може продати, хто-то желающий є. Я говорю: "Хорошо, я узнаю". А потім я подумала, думаю, воно їсти не просить. Зараз надму, якщо на кроваті їй поміститься, що їй буде удобно на ньому лежить, хай вона на ньому лежить. Ні, то згорну, не дай Боже. Може, така старість буде що й в мене, що і в Сані, і в бабушки, Бог його зна, що воно буде. Того купили. 1000 гривень ми оце віддали. І, коротше, матрас отакий ми взяли. І вона каже: "Ну, зайдіть у хату". Кажу: "Та ні, ми якось приїдемо, може, Сергіївну привезу". "Правда, привезете?" Я кажу: "Передавайте привіт тьоті Люді, я ж її знаю, дитинство моє пройшло. Так. І така дорога важка. Боже, вона мені як розказала, вона не може сидіти, їй нужно, вона не може довго сидіти. Вона як приїхала сюди, то вона зовсім уже не ходила, нічого. І вона сама бідна, нещасна. Мама то балакає, кажу: "Мам, ну давай", я там узнала. Позвонила, говорю: "Наташа, давай їжджай туди, давай сюди". Вона така благодарна, каже: "Боже, спасибо вам, що ви мені помогли, що хоч посоветовали, куди і що". І, короче, квартиру тоже страшно, щоб же ж не киданули, понимаете? То я тоже знайшла їй чоловік, який займається, кажу: "Пожалуйста, це держися і не бойся, щоб тебе не киданули, бо ти в спіху можеш продати квартиру і остатися без нічого. Зараз дуже багато нечесних людей".
І вона мені як розповіла, як вона буде їхати обратно, їй треба їхати в Сімферополь, нічого не літає. Їй нужно їхати тільки через Білорусію або через Прибалтику. Не знаю, як вона сюди їхала, казала, що через Прибалтику. Але ви розумієте, який це крюк. І, коротше, вона каже, я вже знайшла оцю, воно так як скора помощь, що вона там буде лежати, їхати. 8,5 тисяч євро. Я говорю: "Наташа, ну я б так не робила, такі гроші віддавати. Я б, наприклад, взяла на автобус два сідушки вместе, доїхала, наприклад, там до, ну, я думаю, що це треба ж їхати на Польщу, а з Польщі на Білорусію. Доїхала б до Житомира, потім би з автобуса переночувала в отелі, опять сіла, доїхала, отак проміжутками. Ну не 8,5 тисяч євро, це просто, я кажу, кому щастя, а кому горе. Я думала, що такого в житті, Саша каже, ну це щось неправда, кажу, вона не буде брехати. Вона мені каже, якби я їхала отак, то мені б це 1000 доларів обійшлося, чи 1000 євро. А так, каже, така сума, їй суму виставили, хочете да, хочете ні. Рео автомобіль. Реанімаційний, коротше, отакий якийсь автомобіль. Я не знаю, де вона його знайшла, чи це якась європейська фірма, чи це українська фірма. Я думаю, що це українська фірма, мабуть, але такі гроші. Де ти їх возьмеш? Вона жінка сама живе. І тут не хоче залишатись, каже, ви поймите, у меня в Симферополе, там, у меня работа шикарна, у меня там квартира однокомнатна. Каже, я тут уже все, вона всю жизнь прожила в Симферополі, всю жизнь. Син у неї вже окремо давно мешкає. Отака ситуація буває, розумієте? Син тут є в Кременчугі, ну син є син. Боже, ну що це? Коротше говоря, вона її везе з собою. Як там буде, що там буде, не знаю. Вона 15-го паспорт получає, кажу, ну я постараюсь привезти маму. Ну що це вже ж останній раз вони побачаться. Вона така була замечательна жінка. Вона є, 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 дай Боже їй здоров'я. Вона трошки підлікувалася тут, молодець, молодець. А тут так, знаєш, з сина вона лежала і все, а дочка вона туди-сюди. Так що такі справи, така ситуація може бути. Хочете вірте, хочете не вірте, така ситуація. Раніше сів і поїхав на Крим, правда? Без проблем, без всяких. Через Запоріжжя, через Василів, через Мелітополь. А зараз окупанти все забрали і нема в нас туди дороги, зовсім нема дороги. І знову таки, <clears throat> те, що вони хотіли нас визволити від нашої корупційної влади, вони цього не зробили. Вони тільки визволили нас, обыкновенных, обыкновенных людей, звичайних людей від нормального життя. Тому що побороти отих, що вони кричать, у них кишка тонка, точно як і у наших, розумієте? Ніхто за народ не думає, ніхто. Зараз у людей просто волосся дибки встає, що така держава і немає хазяїнов тут, нема хазяїнов.
І Зеленський, він з кожним днем він втрачає довіру народу, тому що його, як дергають за вірьовки, окружають. Ніякі не американці, ніякі не європейці. Боже, у нас свого гімна куча, яке було до війни, яке є зараз, яке буде після війни, повірте. Але нас ніхто не трогав. Ми хоч самі якось у цьому гімні варилися. А росіяни прийшли. Знаєте, хотіли, як лучше получилось, як завжди. Мільярди викидають. Ну, в них то грошей хватить. Вони для населення нічого не хочуть робити. У нас хоч якісь там, знаєте, дороги збудують, хоч якісь мости будувалися. А тут, ой, як це все набридло, як це все набридло. Чому така держава, блін, оця, чому ці 15 республік, чого вони були свій час і навіщо? Яка тупість, яка, я як пам'ятаю, як за кордон виїхати, Боже, та ти що, не дай Боже, а якщо ти ще... Що я вам розказую, ви що цього саме не знаєте? Ви також це все знаєте, так що... Ти що, там же ж загніваючий, да там хуже всього, ми комунізм строїмо, які ми були дебіли, блядь, що ми цьому всьому вірили. А зато зараз загніваючі, вони людьми себе почувають. Та ж Америка. А ми хто? А ми раби. Ми просто раби. Ой, як тяжко, як тяжко, Господи Боже мой. Такий трудолюбивий народ, такі є блага. Коли вони нажруться? Я не знаю, коли вони нажруться, блядь, уже самі. Пра-пра-пра-пра-правнукам уже, блядь, набрали. Та скажіть ви вже досить, досить. 10 років війна, вони не думали нічого, все продали, все надіялись, що нам дадуть. І Зеленський, хорошо, він просив, дякую, дякую. Але ж потрібно було брати оцих міністрів та заставляти, що вони щось своє робили, да щось будували, да щось для людей, щоб ми не ходили. Та ну о чому ви говорите? Так що, бачите, розповідала вам за дорогу до Сімферополя, а отак все в голову залазить. Брат зараз подзвонив, теж каже, так і так, святами вітає. Я кажу, ну ми загалом то вже 25-го. Він каже, це без різниці. Хто коли хоче. Я поздоровив, тому що це я не призиваю когось убивати чи що. Це таке. Хоче сьогодні, хоче завтра. Маю дуже багато знайомих, які святкують Різдво саме 7 числа. Я з ними. Вони для мене найкращі. Тому що це не головне питання. І тож так от розмовляємо і кажемо, Боже, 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 Боже. Так що зараз Санечка заканчує там обідать, ми зараз надмем матрас, я попробую на нього лягти і вам розказати. Краще за матрас, правда?
От там деякі переживають: ой, куди ти будеш біжати скоро? Я нікуди біжати не буду. Нікуди. Я своє життя, якби я своє життя зараз поклала, і щоб все наладилося, я згодна. Я згодна. Я не проживу 10 років. Не проживу. Розумієте? І те, що повинно бути, якби я хотіла вже вбігти або чогось боялася, я б давно б вже вбігла. Давно б вже втекла вместе зі своєю сім'єю. Я у себе вдома. А ви, фашисти, до мене йдете і розповідаєте там щось іще. Весь дим від вас пішов. Вам було чудно дивитися, розмовляти, що ой, ви же самі себе бомбите. Ну, понятно, що ми самі себе бомбимо. Ми вже навіть, знаєте, заморилися вам доказувати щось. Навіщо? Це оце стіна, їй розповідати і вам розповідати одне й те ж. Бомбілі, дамбілі. Наклоняйтеся раком і ставте свій зад вашому ботексному. А ми не будемо. Ми подивимося на це все, ми не будемо цього терпіти, ні. Бо ми вільний народ, вільний народ. У нас це так довго не буде. У нас не буде це 20 років тривати отаке знущання. Не буде. Так, добре, то цю тему не перевалакаєш ніколи. Фух.